Молодіжна збірна України з футболу практично забезпечила собі участь у плей-офф Євро-2015. У Черкасах підопічні Сергія Ковальця здолали головного конкурента – збірну Швейцарії. Забивши по м'ячу в кожному із таймів, українці перемогли з рахунком 2-0. Детальніше про перебіг матчу Олег Кукса.
Поєдинок у Черкасах зібрав майже повний стадіон. Підтримати нашу збірну в ключовому матчі прийшли понад 9 тисяч уболівальників. На хід зустрічі багато в чому вплинув швидкий гол. Уже на сьомій хвилині після розіграшу кутового захисник української молодіжки Дмитро Рижук замкнув дальню стійку.
Ми виходимо вперед! Ми виходимо вперед!
Українці впевнено контролювали хід поєдинку. Після перерви вони переважно діяли на контратаках. У середині другого тайму гості залишилися в меншості і майже відразу пропустили вдруге. Автором голу на 77-й хвилині став Редван Мемешев, який щойно з'явився на полі. Він влучно пробив головою після навісу Владислава Калитвинцева.
Гол! 2-0!
А у швейцарцям забити так і не вдалося. Українська молодіжка перемогла з рахунком 2-0.
Грали з хорошою командою. Швейцарія чемпіон світу, і багато гравців грає в основних складах своїх команд, тому, мабуть, і була трошечки в другому таймі ми грали <clears throat> більше на контратаках, так як швейцарцям треба було відігрувати.
Збірній України пощастило забити швидкий м'яч після кутового. У команди дуже сильний характер, вони мають хороший захист. Українці заслужили цю перемогу. Цією перемогою українці забезпечили собі друге місце в групі, поступившись тільки хорватам.
Хороший подарунок зробили гравці для України. Сьогодні був 12-й гравець у нас підтримки черкащан. Ну і 8 числа у нас матч, так що ми надіємося, що знову <clears throat> буде така підтримка.
Найближчого понеділка українська молодіжка знову зіграє в Черкасах. В останньому матчі групового етапу її суперником буде аутсайдер збірна Ліхтенштейну. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.